Вітаю, шановні пані і панове. Сьогодні у нас на InfraShkil ми обговоримо такі виборчі кризи, які відбулися в країнах дружніх Україні і сусідських країнах, зокрема. Деякі кризи вже завершилися, і ми можемо, як кажуть, в цьому напрямку спати спокійно, але деякі ще мають підстави для розгортання. Зокрема, ми поговоримо про вибори у Польщі, тиск цих виборів на переформатування коаліції у польському парламенті, криза, яка відбулася у парламенті Нідерландів, ну і також висліди виборів у Румунії, чи вплинули вибори президентські на зміну парламентських настроїв у самій Румунії. Почнемо, звичайно, з Нідерландів. Чому? Тому що це найсвіжіша, в принципі, і найнесподіваніша новина, бо уряд Нідерландів було сформовано лише півроку тому. Вкрай правий, вкрай правий нідерландський політик Герт Вілдерс заявив, що він виступає за найяксуворіше імміграційне законодавство, а позаяк воно досі, суворість цього законодавства нічим і ніде не проявилася, то він разом зі своїми міністрами покидає кабінет нинішній. Він так і заявив, що я щойно повідомив прем'єр-міністра, що закликав усіх своїх міністрів, членів партії, яку я очолюю, покинути уряд, що, звісно, викличе парламентську кризу і швидше за все жодних поворотних аспектів немає, і в жовтні місяці слід очікувати виборів до нідерландського парламенту. Це може потягнути за собою переформатування не тільки уряду, але й переформатування елементів зовнішньої політики. Хоча підстав для цього великих немає, але тим не менше, тільки належність до коаліції змушувала Герта Вілдерса підтримувати Україну, тобто не ставити палки в колеса підтримки України. Але з іншого боку, він у своїх виступах жодного разу не сказав, що не буде його політична сила, що поставлена підтримка України у залежність від певних речей, які він має від уряду, тобто та ж саме жорстке дотримання імміграційного законодавства і таке інше. І звичайно, що рішення Вілдерса призводить до кризи в країні, яка є п'ятою економікою Європейського Союзу. Це не може бути непоміченим рештою європейських країн, бо насправді ситуація і так в Європі не є стабільною і простою. Плюс, звичайно, це накладає ще відбиток на заклик до відставки Кабміну з боку Вілдерса. Не може непокоїти і через те, що напередодні це стається саміту НАТО, який, власне, буде відбуватися в Гаазі. І країна Нідерланди є країною, яка буде гостити цей дуже поважний і дуже важливий безпековий форум. Хоча, насправді, відставка Вілдерса може тягнути за собою і певний позитив для України. Чому? Тому що падає рейтинг підтримки Вілдерса, і, властиво, через це він закликав своїх міністрів подати відставку з Кабміну нідерландського, бо він вважав, що в такий спосіб він поправить ставлення до себе власних виборців.
Але не завжди так буває, як гадається. І тому до жовтня, коли приблизно можуть відбутися вибори у Нідерландах, підтягнути рейтинг до того, який він був у нього перед тим, буде складно. І це також може давати позитив Україні, бо відтік від нього голосів перебазувалися до союзників України, які є послідовними підтримувальниками Києва. Знижка рейтингу Вілдерса з тридцяти трьох до двадцяти одного не могла його залишити байдужим, і він вирішив зламати коаліцію виходом своїх однопартійців із уряду. Але з іншого боку, будь-який злам, він є негативним, він деструктивний. І, звісна річ, навіть ядерні виборці самого Вілдерса можуть не зрозуміти його такої активності. І, як я вже казав, що відтік голосів відбувається на користь конкурентам Вілдерса, які завжди підтримували і продовжують підтримувати Україну без огляду на все. Відтік відбувається на користь християнських демократів, з трьох до дванадцяти відсотків зросла підтримка їх, і також до політичної сили, до якої належав екс-прем'єр Нідерландів Рютте, він зараз нині очолює НАТО, є генеральним секретарем НАТО Рютте, його політична партія В В Д, її рейтинг зріс з десяти до вісімнадцяти. Погодьтеся, що це добрий ріст, і, в принципі, ну що лишалося робити такому радикалу, як Вілдерс, як піти на розвал урядової коаліції, щоб захистити свої результати. Новообраному президентові вдалося вбалансувати парламент і не дати розтектися незадоволенню серед кола його ж прихильників і прихильників конкурентів його колишніх, а які пізніше підтримували його кандидатуру, тобто, скажімо, такого демократичного табору вдалося вбалансувати, і нових виборів в Румунії не передбачається. Хоча проблема залишається керівною партією Румунії, яка хоче, звісно, зберегти як найбільшу кількість втраченої влади, але дострокові вибори для неї не є панацеєю, і швидше за все, якщо вона погодиться на такі дострокові вибори, вона може втратити ще більше. Тому стабільність у Румунії, властиво через це, практично збережена. Можна спокійно дивитися на те, що відбувається в Румунії, формується нова політична реальність навколо новообраного президента, і це є дуже добрий і такий вдалий для України момент, бо Румунія важливий і стратегічний партнер України у забезпеченні безпеки і Чорноморського регіону, та й взагалі це країна-сусід, яка повинна за всіма правилами бути дружньою до України. Принаймні, це в інтересах Києва забезпечити такі дружні стосунки. Ну і тепер до Польщі. Після перемоги Навроцького, звичайно, поповзли чутки, що вкрай праві політичні сили Польщі будуть об'єднуватися із менш-більш поміркованим, але також сильно правим партією політичної «Закон і справедливість» чи «Право і справедливість» польською мовою. Ось властиво навколо цього ламалися списи політичних прогнозистів і в самій Польщі, і в Європі, які стверджували вони всі, що обов'язково після перемоги такого вкрай правого кандидата в Польщі буде переформатування польського парламенту, що, як на мене, є абсолютно не стовідсотковим. І більше того, я би сказав, що тут шансів на те, що це відбудеться, в районі п'яти, не більше. Та й то, я думаю, що ці п'ять відсотків треба дати тільки через те, щоб не сказати, що сто відсотків цього не щоб зберегти таку наукову містку оболонку. Те, що лідер вкрай правих і кандидат в президенти Менцен запросив Качинського до діалогу, це нічого не значить, тому що такі запрошення лунають постійно. І якщо би хотів Качинський піти на цей діалог, то він відбувся би дещо в інакший спосіб і раніше значно. Але позаяк Качинський не настільки недалекоглядний, щоб ось зараз вже домовлятися з Менценом, ну, тут я не вірю навіть в таку зустріч за закритими дверима, а не те, що це б відбулося, не дай Бог, публічно. Тому я тут без алармістських настроїв не переконаний, що має рацію Лех Валенса, який стверджує, що завтра міністри від Менцена увійдуть до нового складу уряду. Ну, по-перше, нинішній треба відправити відставку, тут дуже мало шансів. І попри всі проблеми в коаліції, попри все те, що там муштрується і формується навколо Пе Ес Ель, Пе Ес Ель така права селянська партія, давня, ще з великою традицією, яка постійно перебуває між вкрай правими і помірковано вправими, але інколи і нерідко підтримує ще й вкрай лівих або просто лівих соціалістів. Тобто це електоральна структура, яка забезпечує прохід до парламенту, і тільки одне їх це і цікавить в принципі. Тому розраховувати на те, що лідер Пе Ес Ель Косіняк-Каміш піде на співпрацю з Менценом, марно. Хоча, звичайно, виключати цього не вартує, але ймовірність такого сценарію дуже сильно наближається до нуля. Властиво, це навіть дія Туска, як на мене, така контроверсійна, коли він запросив проголосувати вотум довіри до уряду в стінах парламенту, в якому він має абсолютно потужну більшість. Ну, в принципі, це також гра певною мірою на випередження, але і це не є гра на консолідацію сил в польському парламенті навколо Туска, бо, скажімо, нинішній спікер парламенту не дуже сильно цим задоволений, а він один із лідерів потужної партійної структури «Третій шлях», парламентського об'єднання «Третій шлях». Але Шимон Головня, спікер парламенту і очільник «Третього шляху», буде змушений поставити на голосування, якщо на цьому буде наполягати Дональд Туск, а швидше всього він наполягати буде. Просто на тлі наполягань Туска будуть вестися ще кулуарні перемовини з тим, щоб можливо і відмовитись від такого сценарію, але продемонструвати в інший спосіб Єдність коаліції, тої коаліції, яка названа громадянською коаліцією, на основі громадянської платформи, лідером котрої є Дональд Туск. Тут, в принципі, можна було б поставити крапку, але ні, не хочу я ставити крапку зараз в цій історії, тому що насправді нічого не загрожує нинішньому стану речей в Польщі. Буде новий президент, буде старий прем'єр-міністр і стара коаліція. Як вони будуть між собою співпрацювати, будемо спостерігати. Але вже зараз є певні прояви, певні елементи зовнішні цієї співпраці. Парламент Польщі проголосував нову постанову про відзначання Волинської трагедії. Звісно річ, як дати в національному календарі. І ця історія з Волинською трагедією, вона надалі буде постійно акцентувати стосунки Україна-Польща, Варшава, Київ. До цього треба буде Україні звикати, так само, як і до трампанини, яка постійно буде нависати над українською столицею, над Україною загалом. Ну так вже сталося, такі обставини. І тут Україна мусить, звичайно, докладати зусиль, але одне з них, з цих зусиль, було вдало зроблено Міністерством закордонних справ України, яка дала сувору відсіч спробам Польщі експлуатувати волинську трагедію. І тут треба бути Україні послідовною, не відступати в жодному випадку і не давати нікому навіть підставу вважати, що хтось може диктувати Україні історичну спадщину про те, хто є героями для України, а хто для України героями бути не може. Будь ласка, дивіться у власну історію, вчіть себе, ніколи не намагайтеся вчити інших. І Україна має тут демонструвати свою категоричну позицію несприйняття влажування в українську історію, в коригування українського бачення власної історії, власної героїки іншим країнам. Ні Росії, ні Польщі, ніхто цього давати можливості робити не має права. Українська влада має про це категорично подбати. Отже, підсумовуючи, проблем зараз поменшало, як би там не було, хоча вон з'являлася. З'явилася проблема в Нідерландах, але вона зараз не виглядає такою драстичною. Проблема в Румунії, в Румунії загасла, ситуація вирівнялася. В Польщі ще це в процесі кипіння, але є відчуття, що нічого за борти цього дзбанка, який кипить, не потече. І ситуація в парламенті, тобто парламентське життя Польщі буде влагоджене, і відповідно це потягне за собою спокійну роботу уряду Туска, і неспокійні стосунки між Києвом і Варшавою все одно будуть на тлі прочитання історичного минулого, на тлі сучасного історичного стану. Як протиріч не було, так їх не буде і надалі. І будь-які підписані угоди про недопущення України до НАТО обраним президентом Навроцьким не будуть мати жодного впливу На рішення самої держави, якщо до того часу буде проведена вдала робота між Києвом і Варшавою, і будуть узгоджені всі нюанси необхідні. Буде пояснено, що наша історія – це наша історія, де вона перетинається, давайте спільно шукати те, що об'єднує, а не те, що нас робить ворогами і формує протистояння. Ми за цим будемо слідкувати уважно. Вас я закликаю прослідкувати, чи ви підписалися на наш канал InfraShkil, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб ви отримали постійно інформацію про те, які новинки з'явилися на нашому каналі. Дякую всім вам за поширення цього відео, за те, що ви ставите його у своїх соціальних мережах і робите посилання, наприклад, на це відео у своїх акаунтах в соцмережах. Дякую вам всім за увагу, за підтримку. Всього найкращого. Слава Україні!